Відчуваєш, що застрягла у житті? В мене є вправа з трьох кроків, яка розблокує твою свободу. Збережи це відео, виконай завдання і ділись результатами тут. Крок 1. Випиши всі "я не можу" у своєму житті. Наприклад, я не можу підняти ціну, бо клієнти підуть. Крок 2. Запитай себе, а що найгірше може статись? І якщо саме це найстрашніше станеться, чи зможу я це реально пережити? І яка вигода мені від того, що я все ж таки спробую? Наприклад, якщо я підніму ціну, хтось піде, але якщо я реально місяць фокусую на тому, щоб закрити нових клієнтів, які будуть з вищим чеком, то навіть один може перекрити всі мої втрати, які були до цього. Крок 3. Зроби перші дії вже сьогодні. Якщо ти мрієш про свій новий проект, то відкрий ноутбук і пропиши перший план дій. Якщо боїшся переїзду, переглянь нові варіанти житла. Якщо страшно підняти ціну, розпиши свій план і вже назнач дату зустрічі з твоїм клієнтом. Якщо ти це виконаєш, ти вже почнеш відкривати замок до свободи. Напиши в коментарях, що ти зробила по-новому, і давайте спостерігати, а що ж буде далі.